Місто на Че відзначає день народження, хоча існують різні думки. Та за офіційною версією, нині виповнюється 739 років від першої письмової згадки про Черкаси. За цей час населений пункт неодноразово змінювався, але завжди лишався в центрі уваги країни. Мешканці називають Черкаси найкращим містом на землі і переконані, що їм пощастило жити тут. Чому так? Спробуємо знайти відповідь у наступному сюжеті.
Черкаси, на мою думку, це така родзинка в центрі України. У нас дуже багато зелені, дуже багато води, дуже багато неба видно. Це неймовірно.
Географічно Черкаси дійсно розташовані таким чином, що тут можна знайти значну кількість локацій, властивих Україні – ліс, поле, річка і навіть море. Місто лежить на перетині логістичних маршрутів та головних транспортних артерій країни і тому має великий потенціал, яким користується.
Черкаси я просто обожнюю і вважаю, що це Черкаси – це саме найкраще місто у світі. І з кожним роком Черкаси потрошку краще, краще і краще. Класні дороги, класні дороги. Набережная у нас просто превосходная. И вообще все прекрасно.
У Черкасах є потужні підприємства, які наповнюють бюджет і дозволяють владі дбати не лише про забезпечення поточних проблем, а й про подальший розвиток. В місті на високому рівні медична інфраструктура. Незважаючи на непрості фінансові умови в країні, Черкаси розбудовуються. Тут зводять нові мікрорайони, з'являються культурні локації для реабілітації та відпочинку жителів.
Я їжджу з задоволенням на Черкаси, 182 кілометри, тобто 2 години їзди і вихідні дуже приємно приїжджати. Набережна дуже шикарно, шикарно. Дніпро, воздух, повітря. І дихається в Черкасах краще, ніж в Києві. Місто міняється, міняється спокійно, будується набережна, будується, дороги робляться, ну то все гаразд.
У Черкасах можна не лише працювати. Університети, інститути, школи та інші освітні установи відомі за межами країни. Добре розвинена мережа закладів та локацій, де містяни підвищують свій інтелектуальний та культурний рівень. Це ще й спортивне місто, відоме талановитими спортсменами, які представляють Україну на міжнародній арені.
Люба локація
Покращується, да.
Тут нема такого, що там краще, тут. Ну, зависит от человека, кому что нравится. Кому-то там, кому-то то. Ну, каждая локация по-своему добра.
Мешканці називають своє місто найкращим на землі. Можливо, це твердження дещо суб'єктивне, але в цьому випадку не можемо з ним не погодитись, адже ми теж черкащани. Владислав Бедренець, Геннадій Емельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Вітаємо всіх черкащан, бажаємо, щоб ми дожили буквально в цьому році до нашої загальної перемоги. А от у нас син військовий, ми трошки переживаємо також, як і, в принципі, всі черкащани. Так? А от, і всім міцного здоров'я, і жити надією.
А Черкасам розвиватися.